Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Компанія Acer відома у всьому світі своїми якісними ноутбуками, моніторами та іншою технікою. Проте останніми роками вона також зайнялась виробництвом аксесуарів, які підходять для сучасного темпу життя. Сьогодні ми розглянемо дві валізи від Acer. Саме у нас модель Acer Barcelona та Acer Predator Street Style. Вони створені для різних потреб і мають абсолютно різні габарити. Розпочнемо з компактної моделі, яка ідеально підходить для ручної поклажі або ж недовгих поїздок. Але перед початком традиційно, ось таку, друзі, вподобайку під цим відео обов'язково ставте, підписуйтесь на канал, ну а ми полетіли.
Ця валіза – справжня знахідка для тих, хто багато подорожує і цінує компактність. Її розміри п'ятдесят три і п'ять сантиметра, тридцять п'ять і п'ять сантиметра та двадцять і п'ять сантиметра. І вага лише три і один кілограм, що дозволяє легко використовувати як ручну поклажу на борту літака. Максимальна вага для такої поклажі зазвичай становить десять кілограмів, тому ви ще маєте достатньо простору для речей, навіть враховуючи вагу самої валізи. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Хоча для тих, хто зараз в Україні, це не дуже актуально, але сподіваємось, що скоро це зміниться. Проте зверніть увагу, валіза дійсно компактна.
Модель виготовлена зі стовідсоткового переробленого пластику, що забезпечує міцність і стійкість до пошкоджень. Матеріал не прогинається, що дуже важливо, коли ви пакуєте цінні речі. Цікавий факт: для створення цієї валізи було використано сорок пластикових пляшок по п'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Це додає їй екологічності, що є важливим трендом сучасності. Корпус доступний у чорному кольорі, що робить валізу стриманою, але елегантною.
Внутрішній об'єм становить сорок літрів і може бути збільшений до сорока п'яти літрів. Є можливість розширити валізу по товщині завдяки спеціальній застібці. Це дуже корисно, якщо вам раптом потрібно вмістити більше речей. Зверху встановлено механічний кодовий замок T S A, який забезпечує додатковий рівень захисту ваших речей. Завдяки кодовій комбінації ви можете бути впевнені, що ніхто без вашого дозволу не отримає доступ до багажу.
Водночас, у випадку перевірки в аеропорту, служба безпеки може відкрити валізу за допомогою спеціального ключа, не пошкоджуючи замок. Це зручно і безпечно.
Для зручного перенесення валіза має дві ручки, одну зверху і одну збоку, а також стандартну висувну ручку. Додаткові ніжки на бічній стороні дають змогу встановити валізу на підлогу без ризику пошкодити корпус. Валіза пересувається на чотирьох подвійних колесах, які обертаються на триста шістдесят градусів.
Вони забезпечують плавний хід і мінімальний шум, що робить пересування дуже комфортним.
Всередині вона має два відділення. Основне – це простий відсік із ременями для фіксації речей. Інше відділення оснащене подвійною кишенею, яка ідеально підходить для ноутбука. Важливо зазначити, що доступ до цих двох відділень здійснюється через одну загальну кришку. Валіза відкривається вертикально, тому не потрібно класти її на підлогу, щоб дістати необхідні речі.
Це особливо практично під час подорожей або в умовах обмеженого простору. Наприклад, щоб дістати ноутбук, достатньо трохи відкрити кришку, не розпаковуючи валізу повністю.
Ця модель підходить для більш тривалих подорожей або для кількох членів вашої родини, адже її об'єм становить шістдесят п'ять літрів, а розміри шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять та сорок шість сантиметрів. Важить валіза чотири кілограми дев'ятсот грамів, що не є дуже багато для такого класу. Вона також виготовлена з комбінації матеріалів: корпус із міцного полікарбонату, а підкладка з поліестеру.
Це поєднання забезпечує додаткову міцність і захист речей, водночас залишаючи вагу в розумних межах.
Так само, як і попередня модель, Predator Street Style має вбудований кодовий замок T S A, дві ручки для перенесення та висувну ручку. Бічні ніжки дозволяють ставити валізу вертикально або горизонтально. Колеса тут подвійні із плавним ходом і низьким рівнем шуму. Їхню якість я протестував на різних поверхнях, і різниця зі звичайними валізами дуже помітна. Що ж стосується конструкції, ця модель відрізняється від Acer Barcelona. Для відкриття валізи потрібен повний доступ до простору, адже вона розкривається як книжка, що є класичним варіантом.
Це потребує трохи більше місця, але забезпечує легший доступ до всього вмісту одночасно.
Всередині валіза має величезний простір, який умовно поділений на кілька зон. Є три великі кишені на застібках, а також один великий відсік, закритий навісною панеллю. Ця панель має дві додаткові кишені для дрібних речей і фіксується за допомогою застібок. Ще одна деталь – ремінці, які утримують кришку від повного відкриття, запобігаючи розкриттю понад дев'яносто градусів.
Окремого відсіку для ноутбука тут немає, але знайти місце для нього серед речей буде неважко.
Цікаво, що є трішки менша модель цієї валізи на сорок один літр, яка має швидкий доступ і відсік для ноутбука. Це говорить про те, що виробник пропонує широкий вибір залежно від ваших потреб. Після тестування обох валіз враження залишилось дуже позитивним, відразу відчувається якість матеріалів, корпус у Barcelona міцний і зносостійкий, власне, як і зовнішня частина Predator Street Style. Механічні замки T S A працюють без проблем, ні одного разу не було помилок. Після введення коду замок відразу відкривається. Колеса – це справжній козир в обох моделях. Вони плавні, тихі навіть на нерівних поверхнях, завжди обертаються точно в потрібному напрямку, тож пересувати валізу комфортно та легко.
Насправді навіть дитина зможе це зробити, бо вони не гальмуються та не застрягають.
Що ж стосується внутрішнього простору, кожна модель має свої переваги. Acer Barcelona з її вертикальним відкриттям і спеціальним відсіком для ноутбука чудово підходить для коротких поїздок або роботи в дорозі.
Натомість Predator Street Style зі своїм великим об'ємом і багатофункціональними кишенями Ідеальна для тривалих мандрівок.
Єдиний нюанс – це ціна. Валізи виглядають преміально і коштують відповідно. Тож, якщо ви цінуєте якість, маєте можливість довіряти бренду Acer і фанатієте від ігрових продуктів Predator, це стане відмінним вкладенням.
Тож ще раз підсумуємо, Acer Barcelona ідеально підійде для тих, хто шукає компактну, легку та функціональну валізу. З переваг окрема кишеня для ноутбука та швидкий доступ до цієї кишені. Acer Predator Street Style – вибір для тривалих подорожей. Це поєднання стилю, зручності та надійності, які сподобаються кожному шанувальнику якісних аксесуарів. Якщо вам, друзі, цей огляд був сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.